Казка "Молоко з хмарки". Ах, як же цього дня було спекотно! Від спеки похилилися квіти, трава пожовкла. Подумало, подумало жабеня, взяло відро і кудись пішло. На лузі воно зустріло корову. А корова й питається: "А хочеш, я тобі молока дам?" "Ні", відповіло жабеня. На галявині жабеня зустріло козу. І також питається: "Хочеш, я тобі молока дам?" Жабеня квакнуло "ні" і пішло далі. І от нарешті побачило воно сині гори. На їхніх вершинках були біленькі пухнасті хмаринки. Погукало жабеня найменшу хмаринку і сказало їй: "Дай мені, будь ласка, трошки молока". Хмаринка нічого не відповіла, тільки зітхнула гучно. Зазирнула жабеня у відро, а там буль-буль, молоко. Повернулось додому жабеня та й каже: "Мамо, а я молока з хмарки приніс". А мама питається: "Яке ж це молоко? Це просто блакитний дощик. Хто ж його питиме?" А жабеня і відповідає: "Як хто? А квіточки малі, а травичка зелененька". І так воно жабенятко наше напоїло і квіти, і трави зелененькі парним молочком з хмаринки. Ще й мурашці навіть лишились. Ось таке в нас добре зелене жабенятко.